Друзі, всім привіт! Зараз я вам покажу, який сьогодні автомобіль ми купили для підписника мого YouTube каналу. А саме ми купили свіжо привезений із Бельгії Audi A шість в кузові C сім в універсалі дві тисячі тринадцятого року випуску автомобіль, коробка варіатор, два літра дизель на сто сімдесят сім коней і пробіг щось там двісті тридцять чотири тисячі кілометрів оригінального. Ну, зараз при огляді точно кілометри ми дізнаємось. Отож, друзі, зараз я вам швиденько покажу автомобіль, так як у нас сьогодні погана погода, йде дощ, тому будемо швиденько все показувати. А ви не забудьте натиснути, як завжди, лайк цьому відео.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed.
Ну ось, друзі, ця Audi A шість в кузові C сім, яку тільки що ми придбали для клієнта. Швиденько вам її покажу, тому що у нас дощ іде. Даний автомобіль прибув із Бельгії, як ви вже, напевно, це помітили. Дата виробництва четвертий місяць, місяць дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Ось так виглядає дуже круто. Так, одразу, що ми маємо в автомобілі? Маємо біксенон, маємо передній парктронік, звісно, омивачі фар є присутні. Як ви вже помітили, автомобіль на низькій посадочці. Маємо асистенти, маємо хром на вікнах, релінги хромовані. Позаду маємо парктроніки, камери заднього виду не маємо. Гарні стопи. Люк, панорама присутня в автомобілі. Перейдемо до салону. Маємо електродзеркала, складання дзер-, дзеркал, підігрів дзеркал, регулювання, повний електропакет, центральний замочок, е, багажник електричний. Тут маємо асистент світла, передні, задні туманочки. Маємо датчик дощу, маємо круїз, шкіряне мультикермо. До речі, дивіться, як кермо виглядає. Є невеличкі потертості, незначні. Так, ми маємо електроручник, система старт-стоп, Двохзонна кліма, навігація. Ну, автомобіль досить гарно напакований. Пройдемося по салону, побачимо, що тут у нас є. Ось так виглядають сидіння. До речі, ще центральне дзеркало з автозатемненням. Ось так виглядає консоль. Нічого не знищено, нічого не затерто. Задня ліва карта дверна. Проємчик ціленький. На задньому ряді сидінь, напевно, взагалі навіть ніхто не їздив. Все ідеально. Рефлектори третьої зони клімату немає. Маємо коло. Ну, тут докатка не повнорозмірна, але тут є щось, тому що коли приїжджає автомобіль із Німеччини, з Бельгії, взагалі може нічого і не бути. Ось так виглядає багажне відділення. До речі, фаркоп теж є присутній, він там ховається. Покажу вам з цієї сторони виглядає, щоб не поцарапати, звісно, машину, тому що дуже близько стоїть, не було де стати нормально. Ось так виглядає права задня дверна карта. Сервісна книжка в автомобілі присутня. Ось так виглядає сидіння пасажира. АУКС, роз'єм на дванадцять вольт. Тут у нас підстаканнички. Ось, друзі, такий автомобільчик. Так, диски у нас дев'ятнадцятки. Ось так виглядає дуже гарно. До речі, дивився я ціну на ці диски. Чотири таких диски в Польщі коштують п'ять тисяч злотих.
По гальмівній системі у нас передні нові тормозні диски та колодки. На задніх дисках вже є вироботка. І так, що у нас по кузову? По кузову у нас є, звісно, підфарбування. Коли ми їхали дивитися ще цей автомобіль, одразу на CarVertical видало, що були підфарбування переднього та заднього бамперів. Ну, але в автомобілі чорний кольор, його найлегше якби підібрати. Тому дивіться, по задньому бамперу одразу видно, тут є такі зазорчики, що зліва і справа. Тому він фарбувався. Далі є підфарбування тут на арочці, ось, можливо, вам буде видно, є вм'ятинка. Тут у нас, можливо, є навіть чуть-чуть шпаклі, триста сорок мікрон ось в цьому місці. Далі повністю вся дверка перефарбовувалась. Точніше, вона, напевно, була просто покрита лаком, там б'ється сто сімдесят — сто вісімдесят мікрон. І підфарбування ще є легеньке, сто дев'яносто мікрон, теж ось в цьому місці. А цей автомобіль б'ється в сто тридцять — сто тридцять п'ять мікрон. Тому такі легенькі підфарбування є. До речі, ось навіть ще наклейки позберігалися з обох сторін. До речі, по вікнам у нас замінювалось тільки лобове. До речі, воно свіженьке двадцять першого року. А так всі, всі в оригіналі вікна. Ось які дзеркала великі. Під капотом у цього автомобіля двохлітровий дизель на сто сімдесят сім кінських сил. Турбінка сухенька, все на сухеньке. Декоративну кришечку я знімати вам не буду, не хочу вже е, бути брудним, бо вже руки були брудні там. Вони її так намастили чимось чорним, що капець. Ось я вам так покажу, що все, практично все сухенько в автомобілі. Як завжди, у нас є запотівання цієї кришечки тут, тому що ніякої щелки немає, це просто пластик і завжди тут запотівання є. Так само і в моїй Audi. Тому ось дивіться, нічого не крутилося. Капот теж не чіпався. І ще ми помітили ось такий нюанс. Ось тут є тріщинка лівої передньої фари. Тому вона вже буде підзапотіватися, навіть видно, зараз вже вона почала підзапотіватися. Далі радіатор у нас ціленький обидва. Охолоджуюча рідина теж чистенька. Нема ніяких запитань.
Двигун співпрацює з автоматичною коробкою, точніше це варіатор. Пробіг автомобіля на даний час складає двісті тридцять сім тисяч кілометрів. Пробіг є підтверджений, пробіг є оригінальний, що на CarVertical співпадає, що комп'ютерна діагностика і що, і що є техогляд ще із Бельгії теж записаний. До речі, ми одразу цим автомобілем їздили на сервісну станцію. Ми його перевіряли, амортизатори та все інше перевіряли. Тому автомобіль на сто відсотків в гарному стані. До речі, не знаю, чи говорив вам чи ні, є безключовий доступ автомобіля. І, напевно, вас цікавить ця ціна такого автомобіля. Вона вийшла п'ятдесят вісім тисяч. Так, п'ятдесят вісім тисяч? п'ятдесят вісім п'ятсот злотих. В доларах ви зараз бачите на екрані. Ну, друзі, не знаю, оцініть такий автомобіль лайком. Клієнт є задоволений, це є найголовніше. Ну, я думаю, ще така автівочка поїздить. Звісно, одразу автівка їде на заміну ременя Г Р М, заміна масла фільтра, і також буде замінено масло в варіаторі, адже за варіатором потрібно слідкувати, щоб він гарно їздив. Ну все, друзі, швиденько вам показав цей автомобіль. Звісно, у нас дуже холодно, дощ йде, тому будемо прощатися. Якби було сонце, вам більше показав би цей автомобіль. Все, друзі, сподобався автомобіль, тиснемо лайк. Якщо купили б собі такий автомобіль, теж тиснемо лайк. Звісно, залиште свій коментар і не забудьте підписатися на цей YouTube канал. Всім всього найкращого, до побачення.